Сьогодні я хочу вам показати один свій робочий день фотографа із села. Ви завжди запитуєте, в селі живе, працює в селі фотографом. Для чого в селі фотограф? Хто в селі фотографується? Корови, свині, кури, хто там? Так от, скажу вам, що я не лише тільки в селі фотографую, не лише тільки корів, свиней і цеплят, а ще фотографую людей в місті, які проживають в місті. Я працюю в різних містах, і в Кременчузі, і в Верхньодніпровську, Кам'янський, Дніпро. Так от, хлопці та дівчата, навіть доїжджала до Горішніх Плавнів. Що хочу сказати, сьогодні я показую вам один день своєї роботи у місті Верхньодніпровськ. У мене сьогодні буде там дві зйомочки. Одна відеозйомка. Я буду від... знімати міні-кліп для жіночки. Потім а, фотозйомка в мене буде дівчини із собачкою, з домашнім улюбленцем своїм, в прогулянковому форматі. І одне, і друге у нас буде на вулиці, на подвір'ї. В місті Верхньодніпровськ немає, не існує фотостудії. У мене своєї майстерні немає в цьому місті, тому працюємо сьогодні на вулиці. А, так от, до речі, подивіться, сьогодні дуже а, пасмурна погода і знову якась скотиняка лізе під колеса, але воно вчасно з'їхало, я вже не зла. А, я просто офігію за цих людей, які постійно їдуть. Ну, бачиш ти, ну побережися, чого ти прешся поперед батька в пекло, правда? Так от, мене видно, так?
Да.
Мене весь час видно.
Да.
Мене нормально видно?
Да.
Я говорю нормально.
Да.
Покажи погоду, яка сьогодні.
Я вже показувала.
А, пасмурна погода сьогодні. Тому я на всякий випадок з собою взяла спалах. Я працюю е- камерою е- Canon R шість Mark два. Він світосильний, гар, гарна камера. От, е- потім у мене світосильний об'єктив з діафрагмою один і вісім. Е, це полтинничок п'ятдесят міліметрів. Він такий е, універсальний об'єктив. До речі, дуже багато початківців, фотографів шукають собі е, класний об'єктив, але не китовий, щоб він був. Бюджетний, гарний, класний. Це ви можете, звичайно, сірим кільцем подивитися п'ятдесят міліметрів об'єктив. Він універсальний. п'ятдесят міліметрів – це тоді, коли ну, картинка більш наближена до того, як бачить людське око. Тому ніяких таких іскажень дуже е, глобальних не буде. Якщо вони й будуть, то там зовсім-зовсім мінімальні, які ви зможете в редакторі потім, потім виправити. Але це ніхто навіть не побачить, і ви цього не побачите. От, е, друге, е, чим він мені сьогодні підходить, того що в мене декілька, е, по-перше, мені подобаються фіксовані, фікси, фіксовані об'єктиви. От. По-друге, він універсальний, маленький, легкий. Я сьогодні працюватиму дуже багато. І якби я працювала іншим об'єктивом, мене просто сьогодні через годинку відвалилася б рука, і я не змогла працювати. Я сьогодні буду працювати півдня. От, друге, він такий маленький, взагалі компактний і зручний. По-друге, там дуже класна а, якість, портретна якість, дуже гарна боке дає цей об'єктив. І третє, я з собою, третє, четверте, я не пам'ятаю, що вам там наговорила, що я з собою беру, я беру сьогодні з собою спалах. Я на спалах взяла з собою софтбокс. Потім я з собою взяла а, розсіювачі різні. Можливо, щось десь якось. Я вам колись показувала комплект, у мене цілий такий є прикольний чехольчики, його дуже зручно з собою брати, там різні насадочки для різних потреб є. Ну так от. І що я ще з собою взяла? Штатив не брала, того, що в мене сьогодні з собою Тимофій. Боже, ну що ж ти стоїш посеред дороги? Ну я ж така матюкліва. Побережіться, люди. <laughs> От. А, за що я ще хотіла розказувати? А, найголовніше таке питання, яке дуже часто задають всі початківці, фотографи, я вже просто через це пройшла, і я теж свого часу шукала оці параметри, як налаштувати правильно їх, оці параметри діафрагми, витримки і ісо, як з ними працювати, чому одна фотографія біла, дуже засвітла, да? Чому друга фотографія в нас затемна, як це все відбувається і що з ним робити, і де знайти оті чарівні, мене видно, да?
Да.
І де знайти оті чарівні а, налаштування, в кого їх піддивитися, хто ж розкаже все-таки, скільки ж поставить ісо, скільки поставить витримку, а скільки поставить а, діафрагму, яку поставить, щоб вони ж втрьох в комплекті працювали ідеально і давали оцю прям таку картинку, прям з камери, і можна прям легку ретуш віддати людині. Да? От, всі мріють про це, але коли ви не розберетеся і не зрозумієте, що таке ісо, за що воно відповідає, що таке діафрагма і що таке витримка, тобто вам треба вивчити оці три параметри на пам'ять, як правило, в школі, і потім ви зможете вдало його застосовувати при якихось певних умовах, тобто певні умови погоди, освітлення, Що ще? Що ще? Ну, освітлення взагалі, так? Все це впливає.
Тіні.
Ну, це все, це все світло. Вот. Так от, три основних параметри я вам розповіла. І знаєте, мені недавно я спілкувалася з одною людиною, хотіла придбати собі об'єктив двадцять чотири сімдесят в БУ стані, дуже гарна ціна була. І я спілкувалася з тою людиною, яка продавала його, я не встигла його купити. Він за низьку ціну там поставив, мені його хотілося придбати, але там дуже швидко, ну, прям його забрали. Ну, і я спілкувалася, ой, дулю кручу, чуєш, боже, кіт біжить, а я кручу дулю навіть, ну, не на камеру, ти поняв? От, щось тут сталося, да? Якась поломочка, колеса повилітали в дядьки. От, ем, за що кажу, так я от спілкувалася з цією людиною, а це людина з дуже таким великим досвідом а, відеозйомки, він оператор. А, і він мені каже, ми там почали за стабілізацію з ним говорити, що цей самий об'єктив, який він продав, а я не встигла купити, він із стабілізацією, і мені дуже хотілося, по-перше, він професійний, він L класу. І ціна мені просто, ну, прям сама дозволяла його купити в половину дешевше, хто розуміє, за що я говорю, він коштує понад сто тисяч, от, а я його мала змогу купити в половину дешевше, з мінімальним пробігом. Але, коротше, він каже, щоб бути гарним фотографом, достатньо вивчити настройки камери. І я так сіла і подумала, а дійсно. І знаєш, коли от я себе колись в певний момент взяла в руки і почала, от відкрила, я нічого там не розуміла з цій камері, я її відкрила, я почала з нею працювати. Оці всі параметри, оці всі налаштування, все туди-сюди, все хто що до чого. Так, пацани, їжджайте, їдь, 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 їдь. От. І я почала розуміти, що воно таке, з чим його їдять, на що його намазують, і куди ти, ну, ти їдеш чи ні, чувак. От, це я так їжджу за кермом. І за що хочу сказати? До речі, отут ось Лєрочка наша працює, покажи, у місті Верхньодніпровську, отут, де Яблуневий, до речі, і магазин сам по собі дуже класний, Яблуневий, там євротовари. І тут ем, працює наша Лєрочка, ми сьогодні з нею зустрінемося, я вам її покажу. Вона дуже крутий робить перманент, вона робить такий перманент, у нас тут ніхто такого не робить, вона там волосковою технікою працює. Ну, коротше, знайдете її в інстаграмі, подивитесь, в неї дуже круті роботи. Так от, і за що я говорила, що треба розбиратися із налаштуваннями. Якщо ви хочете стати гарним фотографом, знаєте, як ото хорошому танцору навіть коки не мішають, правда? Диви, ну куди ж ти їдеш, мене пропускай. Навіть коки не в поміху, да? А, так вот. Блін, де ж його стати?
Ладно, зараз десь парканемося, тому що нам треба ще в центр буде, да? Чому ми будемо бігати п'ятсот раз? Так, сейчас я поняла. Іду і запитую, чи можна знімати. Погодилася моя сьогоднішня клієнтка. Подивіться, яка вона сьогодні красива. Боже мой, це такі квіти. Боже, красота. А де ви роздобули такі квіти?
Ботаніка Flowers.
Да? Це те, що на горі там, да?
Да. Да, да, да.
Боже, подивіться, які сумочки. Я в шоці. Красиво. Ну це що ми рекламу зробили?
Да.
А вони нам будуть знижки робити.
Умі, да.
Да? <laughs> Ми їх відмічаємо тут?
Да, відмічаємо ботаніку.
Ми відмічаємо ботаніку. Спасибі. Боже, яка красота. Боже, боже, а ви яка красива. Я не можу. Все, виключаємось. Ми сьогодні будемо знімати. Подивіться, у нас в такому готичному стилі будівля є. Це колишня будівля відділу освіти районного в минулому. От. А, туди не залізти, але ми зараз підемо ще двері подюргаємо.
Ні, ми там ще щось <laughs> придумаємо.
<laughs> Зараз канат давайте нам ми заліземо.
Да, да.
От, у нас тут є такі пішохідні переходи, дуже красиві. Зараз ми отак будемо брати, їдьте, бо нас, можливо, не хочуть пропускати. Будемо так знімати і з цього боку. Бо то я зараз вас по кругу буду ганяти.
Я понял.
<laughs> Зараз ще до нас Лерочка підтягнеться і будемо працювати. Ну, пішли, поки що туди підійдемо.
Да, надо под- А хто там зараз?
Зараз я розложусь. Раз, два, три. І на мене подивилася. Клас. Є. Боже, ще так листок офігенно впав, прям зумілося вообще.
Клас.
Реально прям. Кицька прийшла, листочок упав, дуже круто.
Вау.
Що в нас там по часу?
Да, сьогодні таке
Ми встигаємо, не встигаємо. Так, мені ще треба крупний план на пішохідному переході. Лера, ну дивись, мені треба повним планом оцю готичні такі фрагменти. Так, зараз, підожди, я підналаштую трошки, добре?
Ага.
І я ось сюди йду, де ти. Не знаю, що мій полтинничок зараз візьме чи не візьме. Пройдешся зараз, добре?
Пройдися?
Да, тільки я зараз скажу коли. Стоп, стоп. Пішла.
Машина їде.
Хай йде, вона пропускати повинна. Все нормально, посміхайтеся.
Хорошо.
Так. Зараз я з цього боку стану. Ага, трогай.
Угу.
Трогай. Стали. Є, о. О, так стала. О. Зараз Відео я теж знімаю, так. Так, от ви тільки що зробили туди, сюди, туди, сюди. Окей, зараз. Ага, давай. А тепер я хочу, щоб... Так, ну ми свою роботу вже завершили. Сьогодні ми знімали напроти такої будівлі. Ще раз, Лірочка, покажи, будь ласка. Дуже красиво. До речі, ось бачу, Наталія Іванівна в музей прийшли сюди на екскурсію, тому ми подвинулись, можна так сказати. Але ми все одно все встигли зробити. Ми навіть пішли до магазинчику, ось зелений світок, продаються квіти. І ми навіть безкоштовно м-
Локацію орендували, да?
без... Аренд... <laughs> безкоштовно орендували самі собі локацію. Так. От, відзняли, боже, ну я не можу, мені ці квіти дуже сильно подобаються. Презент. Це мені?
Да.
Та ні, поставте вдома.
Да, не, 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 не.
Ти ж ні-ні-ні-ні, коли так кажуть, так треба брати.
Не, не.
Серйозно?
Да, да, да. Пожалуйста. Я буду рада.
Боже, Лерка, ми зараз підемо фоткатися з квітами безкоштовно.
Сейчас ты будешь фоткаться, Катя.